Оце таке роблять. О, гляньте, стоїть урна. От, от боляче нам, як старшим людям. Ну разве можна так, на таке дивитися? Ну, взяв після себе і положив урну, правда же?
Пані Ніна майже кожного дня займається скандинавською ходьбою у парку «Єврейка» у Рівному. Однак змушена вона робити це не на облагороджених доріжках, а серед хащ, побутового сміття, пляшок з-під алкоголю та шприців. Разом з подругою хочуть, аби парк привели до ладу.
Перш за все, я би радила, щоб оце не були такі хащі, щоб, щоб навели порядочок.
Погоджуються з думкою жінок також інші жителі обласного центру. Кажуть, шкода, що таке потенційно привабливе місце перебуває у жахливому стані. Прогулюватися тут стає все дедалі гірше, адже крім волонтерів територією ніхто не опікується.
Я кожен день прогулююся, я дивлюся. І справді дуже, дуже жаль, що до цього часу ніхто цим не займався. Тут а, трошки не вистачає нормальних дерев, справді, бо те, що тут насадили, те, що наросло, тут давно не прибирали.
Ті гнилі дерева зрізати, викинути і навести порядок, щоб бур'ян не ріс. Більше нічого не треба тут робити.
Територію парку «Єврейка» невдовзі планують оновити. Рівне долучилося до європейського проєкту «Рехеріт два нуль», що спрямований на збереження мультикультурної спадщини. Він передбачає реставрацію території, планують розпочати архітектурні конкурси, реставрувати єврейські мацеви, створити інформаційні елементи для навігації.
Ми підписали дійсно той документ, який в свою чергу дасть можливість нам дослідити повністю сам Єврейку парк. Будуть дуже багато публічних обговорень. І сама, наприклад, сама конференція, це десь буде на протязі квітня місяця, тобто наші європейські партнери прийдуть сюди, презентують, як це все має буде відбуватися, які поетапні там дослідження мають бути, що будуть обговорюватися, і дуже буде вирішити саме громада, що там має бути.
Реалізувати проєкт у нашому місті повинні за три роки. Кошти з міського бюджету на облагородження парку не виділятимуть, усі витрати покриватимуть європейські партнери. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.